Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні ми в трошечки незвичній локації, але це тому, що у мене просто дуже багато роботи, я не встигаю з відключеннями, роботами і так далі. Знаєте, в ритм адвентів, в ритм зйомки відео на YouTube влитися повноцінно, тому знімаю, коли знімається, на що знімається і де знімається. Та сьогодні я отримала оцю от неймовірну красу адвент-календар від українського бренду Zola. Zola, виправте мене в коментарях. І я просто не можу відмовити собі і вам в задоволенні розпаковки. Придбала я цей адвент за передзамовленням за три тисячі гривень на сайті Zola. Залишу посилання в описі під відео. Тут у нас цілих дванадцять комірок, і нам обіцяють, що в кожній з них повнорозмірний продукт. Ну, ми це перевіримо, а в кінці я підрахую, власне, вартість наповнення всього цього адвента і чи перевищили ми його ціну. Як завжди, у нас є щось незмінне, а саме розіграш, який я проводжу частково з наповненням адвенту, але цього разу я підготувалася так, як у мене а, майже нічого від бренду Zola нема, то я купила декілька продуктів окремо, щоб скласти з них вам подаруночок. Тому не перемотуйте, дивіться відео, беріть участь в розіграші, і ми поїхали до розпаковки. Просто лишень подивіться, як це гарно. От, от це зробили класно. Що мені ще подобається, що Zola витримали цю інтригу. Вони показали лише три комірки зі свого адвенту, і то навіть не показали, знаєте, детально, просто на картинці було видно, що тут має бути туш, тут має бути пудра, і тут має бути ще щось, не пам'ятаю. От, а всі інші – ні. Я не бачила ще жодної розпаковки, не бачила ще жодного огляду, тому для мене також це інтрига, що ж тут ховається. Відкриваємо комірку під номером один. Тут якась пляшечка. І тут у нас зволожуюча міцелярна водичка. Об'єм сто сімдесят мілілітрів, тобто це реально повнорозмір. Наскільки я бачила, Zola запустили свою е, міні-лінійку по догляду за обличчям. Там, здається, пінка для вмивання, тонер і міцелярна водичка. Ну, побачимо, як воно працює, але, в принципі, мати щось подібне від українського, нагадаю, бренду в своїй косметичці або в своїй доглядовій косметичці завжди приємно. Доволі велика комірка під номером два. А що це таке? Ну тут, знаєте, я якби бачила на сайті Zola, що вони продають аксесуари, тобто резиночки, але хотіла б я її отримати в адвенті. Не дуже, чесно кажучи. Ну, резиночка для волосся. Може, навіть шовкова, але це не точно. Може, третя комірка потішить нас більше? Ага, а тут в нас спонжик. Я, якщо чесно, обожнюю спонжики від Zola. Я не дуже розбираюся в різниці між спонжиками, але для вас якраз я придбала свій найулюбленіший. Він такий рожевий з білим, і він м'якусінький, легенький, дуже гарно розтушовує, розподіляє всі продукти. А особливість спонжа, який ми знайшли тільки що в адвенті, знаєте яка?
Я не знаю, чи ви побачите, але він блискучий, та, він в блискітках якихось. Ну, це як мінімум прикольно, буду використовувати. Я думаю, що це класичний стандартний спонж від Zola, який також чудово працюватиме, ну і ще й тішитиме мене трошки своїм яскравим кольором і блискітками. Головне, щоб блискітки не перелазили на обличчя. Четверта комірка. І тут на нас чекає туш, повнорозмірна, звичайно. Господи, запаковано так, наче це не туш, а якісь секрети держави. Не менше. Власне, отак виглядає сам флакончик, дуже легенький. І давайте дивитися на щіточку. Вона величенька тут. Отак виглядає щіточка. Так, і що нам обіцяє ця туш? Подовжуюча туш для створення максимального ефекту об'єму та густоти вій. Формула з вітаміном Е та пантенолом перешкоджає ламкості, зволожує, живить, висока пігментація, насичений фініш, спеціальна текстура попереджає утворення грудочок та злипань. Знаєте, що я думаю? Ми розпакуємо цей адвент, і я найближчим часом постараюся зняти вам відео, типу, все обличчя продуктами бренду Zola. Щось ми знайдемо в адвенті. Я купила собі тональний від них. Будемо тестувати, пробувати. Як вам така ідея? Дайте знати в коментарях, будете дивитись чи ні. Комірка під номером п'ять. Це, мабуть, один з найпопулярніших, найкласичніших, найстаріших продуктів від бренду Zola. Як мінімум з такого декоративного більш напряму, це їх віск для брів. Тут п'ятнадцять грамів, і аналогічний продукт ми вже знаходили в адвенті від Єва, в їх преміум адвенті. Тоді я цей продукт подарувала, сьогодні залишу собі, тому що коли будемо тестувати, продукт для брів мені точно зайвим не буде. Отака от шайбочка, невеличка, але вистачить, я вам гарантую, надовго. Шоста комірка. Поки що йдемо дуже і дуже непогано. А тут у нас прям новиночка, такий свіжачок від бренду. Це у нас олійка для губ з ароматом кавуновий сорбет. В розіграш я теж купила олійку, тільки вона Pink Kiss відтіночок. А от як виглядає кавуновий сорбет, давайте дивитись. Вау! Так, ну колір топчик. Давайте подивимось, як виглядає аплікатор. Так, ну тут у нас майже Dior, майже Dior. Ой, пахне, боже, кавунова жуйка, кавунова жуйка, всі фанати кавуна, такого трошечки хімозненького, солодкуватого, біжіть, воно оце вам треба. По текстурі, чисто, знаєте, на сводч, на дотик, абсолютно стандартна олійка для губ, але, боже, цей аромат, цей аромат. Так, ну якщо ми вже заговорили про розіграш, про подарунки, якраз ми передивилися вже половину адвенту, шість комірочок ми відкрили. Давайте розкажу вам умови. Як завжди, щоб прийняти участь в розіграші, треба виконати декілька простих умов. По-перше, бути підписаним на цей канал, якщо ви досі ще не підписані. По-друге, поставити вподобайку під цим відео. Я буду дуже щасливою людиною, якщо ви не тільки поставите вподобайку під цим відео, подивитеся це відео, залишите коментар і так далі і тому подібне, а ще підете під інші відео на цьому каналі, подивитеся їх, залишите там свої лайки, коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. Але цей момент не обов'язковий. Обов'язково поставити вподобайку саме під цим відео. І третій обов'язковий момент – це написати коментар, який має Обов'язково. Скільки разів я сказала слово обов'язково за останню хвилину? Обов'язково має починатися з фрази «Я беру участь в розіграші». Крапочка. А далі напишіть, без якого етапу не обходиться ваш особистий макіяж. Так, можливо, для вас макіяж не завершений, якщо у вас не намальовані вії. Можливо, ви ніколи не пропускаєте етап, я не знаю, підмальовування ваших вуст олівчиком і так далі, і тому подібне. Розкажіть, що ви обожнюєте в своєму макіяжі. Розіграш, як завжди, я буду проводити за допомогою сервіса рандомайзера дванадцятого грудня, десь після шостої вечора по київському часу. Я відповім на переможний коментар, і переможець розіграшу має отримати сповіщення від додатку YouTube або на пошту. Але так як це відбувається не завжди, не завжди YouTube вчасно і коректно відправляє ці сповіщення, то я обов'язково дублюю інформацію про переможця, про переможний коментар собі в Telegram-канал, а також в сторіс Instagram. Тому я рекомендую для вашої зручності підписатися на обидві ці соцмережі мої або на якусь одну з них. Посилання є в описі під відео. Це не обов'язкова умова, але це зможе суттєво вам спростити період пошуку інформації, чи не виграли випадково ви. А мені допоможе не стресувати через те, що довго не знаходиться переможець розіграшу, і я не знаю, кому відправляти подарунок. До речі, подарунок я відправляю власним коштом по Україні за допомогою сервіса Нової пошти, тому для того, щоб його отримати, вам треба знаходитися або в Україні, або щоб у вас в Україні була людина, яка цей подарунок зможе отримати і вам потім якимсь чином передасть. От, по умовах, деталях це, здається, все, але я, як завжди, продублюю все ще раз в описі під відео текстом. Зазирайте обов'язково туди, бо я не виключаю такого, що я могла щось пропустити, забути, а там точно буде абсолютно все, що вам потрібно. І як я вже сказала, в описі під відео є посилання на мої соцмережі, там є посилання на оформлення спонсорської підписки, якщо ви раптом хочете підтримати цей канал, і також різноманітні промокоди, які діють від мого імені для вас, для того, щоб ви могли купувати найкраще, економити і користуватися найкращим. Не тільки косметикою, до речі. Продовжуємо відкривати. До речі, сьома комірка. Ой, тут все попадало. Так, тут у нас Oil Mix для брів та вій. Я так розумію, це засіб для того, щоб вони росли гарними, пухнастими, довгими, не ламалися, не сохли. І якщо, наприклад, ви робите фарбування або ламінування, щоб вони не втрачали своїх властивостей, не втрачали волоски і так далі. Я такими штуками користуюся час від часу, але в моїй постійній доглядовій рутині такого нема. Ну, можливо, варто спробувати. Е, логічно, що цей продукт тут лежить в цьому адвенті, тому що, в першу чергу, бренд Zola – це бренд, який орієнтується на е, майстрів бровістів, лешмейкерів, і, власне, вони виробляють безліч продукції саме для спеціалістів цієї сфери. Я, насправді, дуже сильно хочу собі купити їх маленький воскоплав.
А, і, ну, віск, що логічно, от, і робити собі корекцію брів в домашніх умовах. Я не вмію це робити, я ніколи не користувалася воском в такому форматі самостійно, тобто мені тільки в салоні роблять таку корекцію. От, але в салон не набігаєшся, у мене брови відростають доволі швидко. Коротше, хочу робити це сама, але дуже боюся, що я, по-перше, можу обпектися, по-друге, <laughs> можу собі просто відірвати шматки шкіри разом з бровами. Але, але дуже хочеться спробувати. Восьма комірка. О, тут у нас пудрочка. Можливо, ця комірка міняється від адвенту до адвенту, але мені здається, що на промо-відео чи на промо-фото тут була інша пудра, тому що їх всього три у бренда. Я чомусь була впевнена на сто відсотків, що в адвенті буде пудра з сяйвом. А тут у нас матуюча пудра у відтіночку беж. Я саме цією пудрою користуюся. У неї нема відтінку беж, вона не бежева на обличчі, у неї нема такого кольору якогось яскравого, не переживайте. Ця пудра піде в подарунок однозначно, тому що у мене вже така є. Банально. До речі, у мене зараз ця пудра на обличчі в навколо носа і на лобі трошки. А вона гарно матує, дійсно, не залізобетонно. А, це не те, що ви використали пудру і вона у вас там на двадцять чотири години вам взагалі прибрала будь-які натяки на блиск на вашому обличчі. От, але і не пересушує шкіру, вона не робить з неї якийсь такий висушений пиріг. Хоча не можу сказати, що це моя найулюбленіша пудра в ті хвилини, в ті моменти, коли мені треба заматуватися. Я, в принципі, не дуже люблю матуватися, але от, наприклад, коли мені треба в кадр, я розумію, що оця зона буде блищати, тому що я взяла, наприклад, сяючий тональний якийсь, то в тих випадках вона дуже класно на мені працює, як на мене. Слухайте, я затупила і я відкрила одинадцяту комірку. А що я відкрила одинадцяту комірку, якщо мені треба була восьма? А, ну я eleven переплутала з eight. Ну, думати треба. Ну, то і ви мені нічого не сказали, самі винні. У восьмій комірці на нас чекає олівчик для губ у відтіночку нуль шість. Це відтінок Nude Beige. Серед моїх улюблених олівців нуль перший відтінок найпопулярніший і якраз нуль шість. Як я вам це доведу? Тим, що я для вас в розіграш якраз нуль шість і нуль перший купила. Тому, ну, оцей нуль шість залишиться у мене повторкою, тому що я свого часу з першого до шостого відтінка всі придбала собі. Дуже люблю ці олівці, вони кремові на губах, такі легко точаться, легко наносяться, не царапають губи, хоча в дереві я чомусь очікувала, що вони будуть такі, знаєте, тверді, неприємні, а вони дуже-дуже ніжно малюють. Лінійка класна, нюдова, мені здається, там можна підібрати під себе відтінок на всі випадки життя. Дев'ята комірка. А це те, що я дуже хотіла. Це Точілка. Кажуть, що ці точілки у Zola просто якісь неймовірні, просто якісь кришезносні. Ну, спробую, вам розкажу. Знаєте, це, мабуть, той продукт в адвенті, який я максимально сильно хотіла, хоча це і точілка, і, можливо, в адвенті іншого бренду або в адвенті якогось магазину я плювалася, фукала, казала, фу, поклали точілку, а тут я прям вау, точілка! Потихеньку йдемо до завершення адвента, і у нас десята комірка. Ага, у нас тут тінт бальзам у нуль першому відтіночку. Це бальзам максимально в нейтральному відтінку, дуже схожий мені на Dior Lip Maximizer. От, я його кладу в розіграш. А як в цілому виглядає цей бальзам, покажу на прикладі свого. Я купила собі у відтіночку нуль три. По-перше, тут такий підметал, мабуть, або це, або це може навіть тонкий метал якийсь. Футлярчик дуже стильно виглядає. Я ж кажу, у мене це відтіночок нуль три, такий трошечки, трошечки такий ягідний, але бачите, він все одно такий супер напівпрозорий. У продукта нема аромату, тому це просто зволожуючий бальзамчик у форматі стіку. Не олійка, не якийсь тюбик, а просто такий зручний і реально, реально дуже стильний. Мені неймовірно подобається. Я чомусь думала, що тут супер звичайна пластикова, знаєте, така з прозорим ковпачком упаковка, а тут прям style. Так, ну одинадцяту комірку ми вже відкрили, а це означає, що все, остання комірка, дванадцята. І щось мені підказує, що тут знову якась пляшечка. І так, дійсно, пляшечка повнорозмірна, і це у нас тонер. Я про нього якраз згадувала. Виходить, що з доглядової лінійки нам не поклали лише пінку для вмивання чи гель для вмивання, щось там таке. Я думаю, що це класичний тонер, який має підготувати нашу шкіру до макіяжу або підготувати її до нанесення наступних етапів догляду, наприклад, сироватки, кремчика і так далі. Штука потрібна, головне, щоб шкіра адекватно відреагувала. Так, тут у нас є амінокислоти, нема спирту. Обіцяють, що він підходить для чутливої шкіри і може бути рекомендований для комбінованої шкіри, не залишає відчуття плівки або стягнутості. Чудово підходить як засіб-підсилювач для проведення подальших косметичних процедур. Так, ну з етапом розпаковки ми закінчили, на жаль. Дуже якось цього разу швидесенько. Я сподіваюся, що люди, які пишуть, що я забагато розмовляю, сьогодні щасливі. А зараз на екрані ви бачите розрахунок вартості наповнення цього адвенту відносно до ціни. Як на мене, на мою особисту думку, я не знаю цю вартість наповнення, я її буду рахувати під час монтажа. Мені здається, що ми точно дійшли до ціни адвента і, скоріш за все, її перевершили, тому що наповнення реально класне. А, крім резинки, яка не дуже мене потішила, ну тому що, ну, Кого в косметичному адвенті може потішити резинка? Не знаю кого. Точілка? Так, точілка просто бомбічна. Точілка – це те, що взагалі треба всім в кожну хату. Я сподіваюся, якщо вона настільки класна, як про неї розповідають. А от резинка, ну... Хоча, якщо взяти до уваги, що це одна комірка на дванадцять, така не дуже вдала на мою особисту думку, то, в принципі, жити можна. Всі інші продукти повнорозмірні. У нас виходить три продукти з догляду, якщо брати до уваги масло для вій та е, брів, і тонік та міцелярочка. Також у нас є спонжик для нанесення макіяжу, але спонжики у бренда Zola реально круті. А все інше косметичні продукти, продукти для губ, продукти для очей, продукти для обличчя, я маю на увазі пудра, в принципі, клас. Я задоволена, чесно. Я ні на що не очікувала, коли замовляла цей адвент. Мені було просто цікаво. Мені захотілося розширити кількість продуктів від бренду Zola, які я маю у себе в косметичці. Мені це вдалося. Адвент класний за наповненням, адвент класний за оформленням. Тому, якщо ви бачите в цьому необхідність або бачите в цьому бажання, можете придбати його. Мені здається, він ще є в наявності і активно продається. Ну і, мабуть, це все. Не забувайте брати участь в розіграші. Якщо не берете навіть участь в розіграші, обов'язково поставте цьому відео вподобайку. Я сподіваюся, що воно було цікавим і, може, навіть трошечки корисним для вас. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам адвент, чи вартує він своїх грошей, чи придбали б ви його, або, можливо, ви його придбали. Дуже цікава ваша думка. Підписуйтеся на канал, якщо ви досі не підписані, а також діліться цим відео з вашими друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті і, можливо, адвент-календарями. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!